Ласкаво просимо на канал BlastDrive Ukraine. Сьогодні ми покажемо вам повний огляд нової Chevrolet Spark 2026, компактного автомобіля, який поєднує стиль, ефективність і сучасні технології. Приготуйтеся побачити, чому Spark 2026 – це вибір, який підкорює серця водіїв по всій Україні. Екстер'єр. Новий Spark виглядає яскраво та динамічно. Його гострі лінії, світлодіодні фари та покращена аеродинаміка створюють сучасний образ, який привертає увагу. Передня решітка отримала спортивний дизайн, а червоне глянцеве покриття надає автомобілю енергії та характеру. Цей автомобіль виглядає так, ніби готовий підкорювати міські дороги Києва, Харкова чи Одеси. Перформанс. Під капотом ефективний 1,4-літровий двигун із вдосконаленою паливною економічністю. Spark 2026 розганяється плавно, забезпечуючи комфорт навіть на високих швидкостях. Він має автоматичну коробку передач CVT, низький рівень шуму та відмінну керованість у тісних міських вулицях. Це ідеальний баланс між потужністю та економією пального. Інтер'єр. Салон нового Spark вражає простором і сучасним дизайном. М'які матеріали, 7-дюймовий сенсорний екран, підтримка Apple CarPlay і Android Auto – усе для вашої зручності. Крісла ергономічні, а багажне відділення достатньо просторе для щоденних потреб. Кожна деталь інтер'єру створена для комфорту та стилю. Safety Features. Chevrolet Spark 2026 отримав набір сучасних систем безпеки. Система попередження про зіткнення, асистент утримання смуги руху, контроль тиску в шинах, 6 подушок безпеки, ABS і ESP для стабільності на дорозі. Безпека – головний пріоритет цього автомобіля. Prices. В Україні очікувана ціна Chevrolet Spark 2026 стартує від 450 тисяч гривень. Залежно від комплектації та кольору. Це одна з найкращих пропозицій у класі міських автомобілів, що поєднує якість і доступність. Отже, це був наш повний огляд Chevrolet Spark 2026. Якщо вам сподобався цей відеоогляд, підпишіться на канал BlastDrive Ukraine, поставте лайк. І напишіть у коментарях, яку машину ви хочете побачити наступною. До зустрічі у наступному відео, тільки на BlastDrive Ukraine.